Вас турбує шлунок, є підвищена кислотність, є гастрит, виразка, також турбує хелікобактер пілорі. Що саме з наших препаратів я вам порекомендую. Ставте подобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Одним із новинкою наших препаратів є гастрогіперин. Саме завдяки йому він сприяє нейтралізації підвищеного рівня соляної кислоти в шлунку, сприяє регенерації тканин, значить, посилює процеси відновлення клітин слизової кишково-шлункового тракту, також покращує загоєння ерозій та виразок кишково-шлункового тракту, зменшує процеси бродіння в кишково-шлунковому тракту і знімає спазми кишечника, усуває неприємні симптоми, такі як дисбактеріоз, закрепи і метеоризм. І обов'язково цей комплекс буде входити наш мікобен. Це є потужний сорбент, імуномодулятор, який абсорбує і виводить з організму солі важких металів, радіонукліди, лікарські метаболіти і, звісно, розвантажує роботу печінки та всіх інших органів. І, звісно, в цей комплекс буде входити саме колоїдне срібло. Це аргентум С, антибактеріальний засіб природнього походження. Він має противірусну, антибактеріальну, противогрибкову, антисептичну дію. Діє більш ніж на 600 видів шкідливих мікроорганізмів, в частності на стафілококи та хелікобактери пілорі. Залишайтесь здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.